Доброго дня! Раді вітати вас на моєму каналі Магія ароматів та парфумів. Перед новорічними святами завжди ми чуємо одне й те саме питання. Що мені подарувати моїй подрузі, чи моїй сестрі, чи моїй доньці, чи моїй мамі? І ми з Альоною, користуючись нагодою знову зустрітися і е, випити трішки шампанського, але то після. <laughs> Ми вирішили обговорити це питання.
Так.
Тому що за вісім років досвіду роботи з парфумами все-таки, ну, плюс-мінус є розуміння того, які аромати підійдуть під різну вікову категорію. І по-різному є, хто розділяє блондинки, брюнетки, шатенки. Ми сьогодні, Альона, поговоримо з тобою про вік. Вік, він має значення для парфумів, я хочу сказати. Звісно, на мою особисту думку, є універсальні парфуми, які підходять будь-якому віці, будь-якій жінці, нема питань. Але з особистого досвіду, все-таки для того, щоб вам було простіше, Альон, допоможеш нам?
Да, звичайно.
Ми обговоримо парфуми для різних вікових груп. І ми зараз будемо говорити про вік від тридцяти п'яти до сорока п'яти. Ну, ми почали з, з прекрасного.
Прекрасно.
Жінка, вона молода, прекрасна в будь-якому віці, абсолютно.
А парфуми просто доповнюють її образ, скільки б її років не було, ти знаєш.
Однозначно. І просто дарують настрій, за що ми тут і виступаємо, що парфуми просто створюють ваш стан в будь-якому віці. Але ми можемо допомогти вам не помилитися з вибором. Так от, якщо ви даруєте своїй подрузі, ну, в моєму випадку, чи е, будь-кому іншому, чи своїй дружині парфуми віком тридцять п'ять сорок п'ять в такому діапазоні, безпрограшним варіантом буде Cassiopeia від TIZIANA Terenzi. В Shaik це триста сімдесят перший номер. Прекрасний аромат. В чому його фішка? Зараз ми його продегустуємо. Він багатий, шлейфовий і підкреслить харизму. Він дуже харизматичний. А ну, Альон, що ти думаєш з цього приводу? Він просто божественний. Для богинь.
Да, такий, знаєш, він і не навязчивий, але дуже такий дорогий аромат. Мені, до речі, подобається. Я перший раз його тестую, я ніколи ним не користувалася.
Але не заїжджений, він такий, да, не заїжджений.
Він не заїжджений.
І він підходить якраз в цьому діапазоні, тому що він такий досить багатий аромат, ненав'язчивий. Він підходить і під офісну роботу, і на якусь прогулянку.
Він...
Він дуже такий легесенький і дуже приємний.
І ще хотіла б сказати про цей аромат, що він досить статусний.
До речі, так, да.
Віє таким статусом, багатством і реалізацією, тому варто звернути на нього увагу. А наступний аромат від Kilian, який дуже часто купують дівчата в такому віковому діапазоні, це Angels Share. Трішки нотки коньячку.
<laughs> Клас. Да, до речі, супер. Мені дуже подобається, він я колись ним користувалася, тому не тільки цей діапазон, я тобі скажу. Він такий не солодкий сильно і дуже такий розкошний аромат, знаєш, дуже багатий, багатий.
Угу. Багатий. І він дуже шлейфовий.
Відразу відчувається таке.
Після нього кілометровий шлейф ми вам обіцяємо.
Да. Я тобі скажу, сто відсотків запам'ятають цей, його запам'ятовують, не відлічиш, ну, типу, ти його з усіх ароматів, ти його виділиш сто відсотків.
Вас запам'ятають. Так, ні, ні з ким не перепутаєш, тому що він такий окремо стоячий, унікальний і дуже багатий.
Не перепутаєш. Мені подобається.
Але е, все рівно ми хочемо ще заакцентувати, що є досить легші аромати. І серед легких, ненав'язливих ароматів, але які підкреслюють вашу особистість, я б виділила Jo Malone Wood and Sage. Дуже гарний аромат. сто дев'яносто п'ятий номер в лінійці Shaik.
Так, він більш свіжий такий, ненав'язчивий. Да, в цьому діапазоні, до речі, я прямо відчуваю. Знаєш, вдихаєш аромат і таку е, статну жіночку і бачу, років тридцять сім, але ці аромати були такі трошечки, е, такий тяж, тяжкий люкс. А цей такий легенький, знаєш.
Так. Old Money.
Old Money, так. І він такий приємний, ненав'язчивий. І також е, шлейфовий, дуже стійкі парфуми всі, е, тому сто відсотків мені подобається.
Хочу ще підкреслити новинку, яка з'явилася у нас нещодавно. Це Bois Imperial. І саме в цю вікову групу я б його замечательно розмістила. Ми з тобою говорили про нього, але давай ще раз, наскільки він унікальний, універсальний і дуже, і дуже багатий.
Так, да. Він прямо дуже класний. В ньому є щось таке і свіже, знаєш, і такий він багатий аромат. Тут відчувається деревний, трошечки цитрусу, мабуть.
Деревний. Угу.
Такий прям крутий, до речі, мені подобається.
Так, теж крутий дуже аромат, більше до унісекс, дуже харизматичний аромат.
Так, так. І трошечки цитрусу, такий свіжий, знаєш, і, до речі, достатньо такий не солодкий. Мені подобається.
Так, так, він теж ближче до свіжих ароматів відноситься. І хочемо закінчити універсальним ароматом. Це Ex Nihilo Fleur Narcotique. Це аромат безпрограшний подарунок однозначно. Якщо ви вагаєтеся і не знаєте смаку, Fleur Narcotique вирішить всі ваші питання. Альона, по-моєму, Твоя подруга користувалася ним. Ану.
А, так, звичайно, користувалася, да. Я його обожнюю. Я коли відкрила, я ж вас все по номерах, я собі навіть його записала. Мені дуже подобається. Він такий, знаєш, свіженький. Е, Це такі, да, це, до речі, моя мама такі аромати любить, свіжі і такі ненав'язчиві.
До твоєї мами ми ще поговоримо. <laughs> В неї окрема підписка.
<laughs> Да, їй ще трошки пізніше, да. Ну, мені також подобається, він свіженький. Я б його віднесла до свіжих і е, також є в ньому цитрус, так?
Так, є цитрус і є багато квітів. Тому якщо ви обожнюєте квіткові аромати, але більш свіжого складу, будь ласка, Fleur Narcotique – безпрограшний варіант, і всі будуть вам вдячні за цей подарунок. Підписуйтесь на наш канал і шукайте більше оглядів до Нового року.